Те, що Богдан незрячий, видає лише тростина. Молодий чоловік поспішає дати інтерв'ю, бо запізнюється на захист курсової роботи. Він студент-програміст, може налаштувати комп'ютер, створити сайт, програму, але поки що не може зробити елементарної для сотень інших пасажирів речі – купити квитки на потяг через інтернет.
Первая проблема заключается в том, что при выборе места в вагоне э, свободное помечается каким-то одним цветом, занятое, соответственно, каким-то другим цветом. И все. Ну, то есть, как бы никаких а, других нативных подсказок о том, занято а, место или нет, его там просто не существует.
На сайті мала би бути текстова підказка. Тоді програмне забезпечення Богдана зможе відтворити цю інформацію вголос за допомогою спеціального звукового пристрою. Але Укрзалізниця зовсім не подбала про те, аби сайт замовлення квитків був доступним для всіх.
Для этого там требуется просто пометочка, чтобы был там, не знаю, не знаю, двадцатое место, да, и оно в скобочках было помечено, что оно свободное. В таком случае я могу на него щелкнуть, и оно добавится мне в, ну, в, в бланк заказа.
Сьогодні такі, як Богдан, зважилися на акцію протесту під стінами Укрзалізниці. Але тут не тільки люди із вадами зору. Купити квиток, не виходячи з дому, проблема для усіх, хто має інвалідність.
Навіть людина на візку, навіть людина з втратою слухового апарату, навіть людина з втратою кінцівок. Жодна людина, яка має посвідчення, не може купувати з квитка онлайн, бо там немає спеціалізованого меню, де є, де буде поле, куди треба ввести серію і номер посвідчення, щоб надавалася пільга у п'ятдесят відсотків.
Це означає, людині із інвалідністю треба їхати на вокзал у непристосованому громадському транспорті, а потім ще й вистояти чергу, бо вона є і до пільгового віконця. Ще дві тисячі тринадцятого суд зобов'язав Укрзалізницю вдосконалити сайт із продажу квитків, але рішення досі не виконали.
І з тих пір ні виконавча, бо це Укрзалізниця, це священна корова, Державна виконавча служба чомусь не виконує рішення суду. Анархія і ніяк інакше.
Екранну лупу, тобто збільшувати.
Від Укрзалізниці активісти просять зовсім небагато.
Ми вимагаємо вийти до нас представника Укрзалізниці, керівника, який зможе взяти на себе відповідальність і виконати всі наші вимоги.
Але вийти до особливих протестувальників наважився лише начальник департаменту інформаційної політики. Каже, топ-керівників на робочому місці немає, а ось проблема дійсно є.
Проблема дуже велика, і вона в даному випадку стосується синхронізації бази пільговиків з Міністерством соцполітики. Ми несемо відповідальність за те, що ця робота не була проведена В певних швидких рамках це правда.
Скільки ще років знадобиться Укрзалізниці, щоб модернізуватися, чоловік прогнозувати не став, лише пообіцяв збір робочої групи.
Щоб зробити сайт, не потрібно великих фінансових ресурсів, не потрібно великих людських ресурсів. Справа в тому, що ігноруються абсолютно права людей.
Прориватися всередину, щоб перевірити, чи дійсно керівників Укрзалізниці немає на роботі, люди з інвалідністю не стали, сили не ті. Журналістів теж далі турнікетів не пускають. Пропускати нас всередину охорона відмовилась, тому пробуємо додзвонитися до голови правління, але телефон там теж мовчить. У новопризначеного керівника Укрзалізниці, реформатора з Польщі Войцеха Бальчуна із мільйонною зарплатою у найближчих планах участь у музичному фестивалі разом із своїм гуртом. А люди із інвалідністю будуть скаржитися до Генеральної прокуратури. На Укрзалізницю, кажуть, надії мало. На вході до будівлі немає навіть пандуса.